Полюбляєте фарширований перець, а у вас або ось отакий виріз, куди потрібно, ну, дуже багацько фаршу. Або навпаки, є перчик, скажімо так, не кондиція, маленький, кривенький і начинити нічого. Тоді пропоную вам приготувати ленивий фарширований перець. Для цього нам знадобиться фарш. У мене свиногов'яжий, 500-600 грамів потрібно. У мене 600. Далі 500 грамів цибулі і 500 грамів моркви. Я чомусь була впевнена, що в мене моркви більше, але виявилося менше. Тут у мене 350, це нічого критичного. Ну, собственно, сам по собі перець. Перця потрібно кіло, десь кіло 400 в отаких рамках. У мене тут сьогодні кіло 150. Сіль, перець, спеції за смаком, сметана і 200-250 грамів або рису, або булгуру. Я сьогодні буду використовувати булгур. У мене такий в пакетиках, але це нічого страшного, просто висиплю та й все. 250 грамів булгуру. Все, починаємо готувати. Якщо ви на якійсь строгій дієті і вам категорично не можна нічого смаженого, то тоді моркву кришимо кубиком, ой, цибульку кришимо кубиком, моркву натираємо на тертушці і додаємо до фарша цибулю, моркву і рис або булгур. Якщо ж ви все-таки не на такій строгій дієті, то я раджу пропасірувати. Не засмажувати дуже довго, але спасірувати. Чим ми зараз і займемося. Нарізаємо цибулю кубиком, а тим часом на вогонь ставимо сковорідку.
Пів кілограма цибулі — це десь 4 ось такі крупненькі цибулинки. Не дуже великі, ну і не малі. Стосовно того, що можна смажити, а можна використовувати сирим, це я вам заявляю зі 100% гарантією, тому що я в свій час готувала із сирою. Але, ну, смак різниться, тому якщо бажаєте, щоб було смачніше, і я ще раз повторюсь, ви ні на якій строгій дієті, то я раджу вам все ж таки спасірувати. Як тільки цибулька трішки спасирувалася, вона навіть, бачите, не підрумянилася нічого, але змінила аромат свій. Відправляю туди натерту моркву і також легенько так до пом'якшення, аби тільки прибрати запах сирих овочей. Багато жиру лити не потрібно. Можна, звісно, і на смальці, і на салові це робити, але я готую на олії або на вершковому маслі. В даному випадку сьогодні це рослинне масло, рослинна олія соняшникова. Все, даємо протомитися. І добре необхідно промити крупу. Чи то рис, чи то булгур. Зараз багато хто замість рису перейшов на булгур, навіть у приготуванні плову. Добре промиваємо і нехай стоїть, поки що чекає. А поки цибуля з морквою пасірується, ми займемось перцем. Перець необхідно нарізати. Ну, я би не радила дрібнити дуже, тому що, як скажуть хейтери, у вас вийде каша. Тобто, взагалі можна дрібненько порізати, взагалі можна прямо такими шматками залишити. Це не принципово. Але, як на мене, краще ось такими або полосочками, ось отак буде, або ось такими кубиками, щоб можна було, ну, от ви вилочкою накалуєте або ложечкою, щоб на один раз покласти в рот. Отакими шматочками. І так подрібнюємо весь перчик.
До речі, приблизно за таким же рецептом я готую і лениві голубці. Але там трішки є різниця в капусті в нарізці і в заливці. Але принцип той самий. Трішки пізніше перчик з'їмо, і я, напевно, що приготую так само лениві голубці. Все, наша морква, господи, морква з цибулькою підсмажилися. Залишаємо вихолонути. Трішки наша овочева маса вихолонула. Вона ще парує, тому що в кухні прохолодна, маса все ж таки тепла. Додаємо її до фаршу. Не обов'язково чекати, поки вона повністю вихолоне. Сюди ж відправляємо або рис, або булгур в сирому вигляді. Просто добре промитий. Обов'язково перчимо і солимо. Я більше не додаю нічого. Якщо у вас є якісь ваші улюблені спеції, ви можете додати. Хоча ні, знаєте, трішечки додам копченої паприки. Все ж таки додам. Вона тільки збагатить смак, гірше вона не зробить. Ось отак. Все, і тепер добре це вимішуємо. Все, фарш наш готовий. Далі, що стосується самого перця, можна використовувати прямо ось так. Тим паче, якщо у вас, повторюсь знову, якась строга дієта або ви там на якомусь харчуванні. Але смачніше все ж таки, як і повноцінні фаршировані перці, трішки йому придати, знаєте, так, запаху смаженого. На абсолютно сухій сковорідці. Це після зажарки, ну, після моркви з цибулею. Невеликими частинами.
Ну, десь приблизно я розділила на три. Ось залишила і ось насипала в сковородку. Трішки обсмажую. А тим часом беру каструльку, в якій буду готувати. Я буду тушкувати ось в отакій. Вона на 6 літрів, ну, нема у мене меншої гарної каструлі, ніяк не. І трішки-трішки, зовсім трішки перчик. Зараз я спробую, щоб вам було видно. Ось так. Просто його трішечки підсмажити. Не до готовності, не до м'якості, а просто, щоб пішов аромат такого, знаєте, смаженого перцю. Все, бачите, буквально трішечки. На деяких шматочках з'явилися отакі темненькі підсмажені. І відправляю на дно каструлю. На сковороду тим часом ще перчик кладу. Нехай гріється, смажиться. А далі перший слой нижній потрібно гарно дати перцю, щоб ваше м'яско там не пригоріло, фарш, ніде нічого. Ось отак. І тепер сюди зручніше прямо руками викладаємо наш фарш, начинку, скажімо так. Якби це був не ленивий перець, це була би начинка. Ось так.
І чекаємо, доки підсмажиться друга партія перцю. Нагадаю, олію ми не льємо. Нам просто потрібно, щоб пішов такий запашок підпеченого перця. І знову перчик відправляю сюди. Розраховуйте так, щоб останнім шаром у вас були овочі, ну, тобто перець. Ну, давайте перець. Голубці я потім буду показувати, там трішки різниця. Останнім шаром повинен бути перчик, тому так розподіляємо овочі. Притрамбовувати не треба. Ті, що залишилися поки що на тарілочку, а сюди залишившися відправляю. І знову фарш. Ось отак, нічого не трамбуємо. Знову перчик. Перцю можна більше. У мене було кіло 150, можна сміливо брати до 1,5 кілограми на ці пропорції. Тоді буде застелений весь слой. Так зараз, бачите, не весь слой фаршу застеляється перцем. Якщо взяти перцю більше, до 1,5 кілограма можна брати сміливо. На цій пропорції, повторюся, це буде нормально. Все, розподіляємо останній фарш і чекаємо, доки перчик, залишившийся, підсмажиться. Ось так. Все, перчик готовий. Висипаю зверху. І тепер залишилося зробити заливку. Ну, заливку кожен робить під себе, під свій смак, але до перця обов'язково, я вважаю, в нашій родині це так. До перця обов'язково потрібна сметанна заливка. Відставляю поки що перчик, беру ємність.
Пакет сметани. Сметана купована, на жаль. Ну, яка є. Ніколи робити свою, а готової нема. Так, трішечки, трішечки, зовсім трішечки я додаю томатного соуса. В мене це мій, той, що я готувала. Буквально там 2-3 ложечки. Ще сюди обов'язково додаю 10 овочів або 12 овочів, що є. Обов'язково. Тепер це все перетворюємо на однородну суміш. Багато томату не давайте. Трішечки, так, щоб не сипанулось, трішечки перчу. І водичкою розводжу. Я люблю, щоб перчик був, коли тушкується, щоб було багато оцієї юшечки, тому я заливаю добре. Обов'язково куштуємо на смак, тому що наша заливка повинна бути дійсно вже смачною. Я скуштувала, мені не вистачає солі, тому можна додати ще приправи овочевої, бо вона містить сіль. І ось тепер наші майбутні лениві голубці Шуткую, перець, звичайно. Хоча, коли я знайшла цей рецепт, я вже не пам'ятаю, де саме я його знайшла, але знайшла я рецепт в якійсь газеті, здається, у бабушкиній порадниці. І він був саме як ліниві голубці. А під перець я його вже під себе переробила. Якщо вам здається, що замало соусу, то просто додаємо водички, тому що ми ще потім все рівно будемо його куштувати на смак. І все, відправляємо тушкуватися. Ну ось і все. Наш ленивий фарширований перчик готовий. Ось так він виглядає в каструлі. Накладаємо на тарілочку. Можна з гарніром, можна без. Я, коли у мене є або перець, або голубці, я вживаю його без гарніру. Ось так це виглядає на тарілочці. Але я, скажу відверто, люблю глибшу піалочку і щоб оцієї юшечки було побільше. Смак той самий, що у звичайних фаршированих перців. Вид не для святкового застілля, а для себе на повсякдень очень даже может быть. Зате ви можете приготувати, використовуючи некондиційний перець. Маленький, кривенький, різноманітний. Можна, звичайно, із гарного перцю. Готуйте і насолоджуйтесь. Смачного вам!